В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Загинули, захищаючи волю та незалежність України в бою проти російських військ. На Буковині в останню дорогу провели двох відважних військовослужбовців. Солдатові Анатолію Магалевичу останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Із солдатом Олександром Шандрою попрощались у селі Коритне. Вічна пам'ять та слава полеглим героям. Косівщина понад сто сорок років викохує таланти декоративно-ужиткового мистецтва. Різьба по дереву, художня кераміка, ткацтво – це далеко не весь перелік напрямків, на які навчають в Косівському державному інституті декоративного мистецтва. Нині у Чернівцях презентували дипломні та курсові роботи студентів, аби показати, як молодь підтримує державну культурну програму. На виставці побували й мої колеги.
У Буковинському центрі культури і мистецтв вперше розмістили експозицію, представлену роботами студентів та випускників Косівського державного інституту декоративного мистецтва, які ґрунтуються на автентичній культурі Гуцульщини.
Сьогодні ми підписали з Буковинським центром культури і мистецтва угоду про співпрацю, бо маємо дуже давні зв'язки з цією поважною установою, яка займається дослідженням і популяризацією народного мистецтва, що співзвучно із стратегією нашого навчального закладу.
За словами організаторів, за допомогою такої художньої імпрези хотіли ближче познайомити буковинців із досягненнями закладу.
Косівська мистецька школа зараз, так би мовити, відповідає за збереження і розвиток традиційного мистецтва. Ми представили частину наших напрацювань і хотіли трошки поділитися позитивом до Великодніх свят із Буковиною.
Вони хотіли відобразити усі напрями діяльності свого вишу, вони хотіли показати здобутки в різних напрямах і течіях мистецтва. Це і обробка дерева, це і художній метал, це ткацтво, це ювелірна справа, і, зокрема, і живопис, і графіка. Це дійсно далеко не всі кращі роботи, адже тут в залі зараз знаходиться сто сімдесят робіт, а їх є дійсно значно більше. Але ми раді тому, що ще одна форма співпраці з Косівським інститутом у нас сьогодні започаткована.
Окрім того, це своєрідний день відкритих дверей вузу для тих, хто планує навчатися там, додає Любов Шилюк.
Познайомити саме молодий, молодих митців, які вже Розпочали свій творчий шлях в середній ланці освіти, для того дійсно, щоб вони розуміли, що які здобутки можуть мати вони як абітурієнти, а згодом і як здобувачі освіти, а також розказати про те, що Косівська школа дійсно одна з найдавніших в Україні. У неї надзвичайна плеяда майстрів, фахівців, викладачів вищої категорії. Це люди, які своїм серцем і душею передають свої знання і вміння своїм студентам.
Нині на виставку «Джерела» завітала і випускниця Косівського державного інституту декоративного мистецтва. Ольга Чайковська закінчила навчання у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. З тих пір чимало змінилось, додає майстриня. Проте кераміка залишається її фаворитом.
В техніці, в кераміці, ну, звичайно, технології є сучасні, але мені дуже подобається та кераміка і та технологія, техніка, яку використовує взагалі Косівський інститут. Тому що вони, ця техніка базується на народних традиціях. Вони використовують і народний розпис, <clears throat> досить цікавий, неповторний, тому що і кольорова гама в них є своя, своєрідна, гуцульська, багата.
Та додає, вивчення будь-якого мистецтва починається з азів.
Якщо ми не будемо, якщо не буде в нас цього підґрунтя, у нас взагалі фактично ми можемо навіть забути за щось сучасне. Для того, щоб виконати щось, зробити, намалювати щось сучасне, придумати виріб сучасний, якщо це стосується, наприклад, в даному випадку кераміки, нам потрібна база, нам потрібна основа коріння. Тому ми відштовхуємося тільки. Це, ну, це надзвичайно важливо. Це настільки важливо, як знати про своїх прабабусів, прадідусів.
Буковинський центр культури і мистецтв запрошує усіх охочих відвідати унікальну виставку до четвертого квітня. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Намагались покинути Україну в обхід пунктів пропуску. На кордоні з Молдовою затримали порушників рубежу. Оператор безпілотника виявив рух двох осіб. Дрон скоординував шлях прикордонників до локації мандрівників. Під час затримання чоловіки кинулись навтьоки, тож охоронцям держрубежу довелось зробити декілька попереджувальних пострілів. Затримані виявились мешканцями Івано-Франківської області віком двадцяти восьми і двадцяти шести років. Стосовно правопорушників склали протоколи про здійснене правопорушення. Горіло понад двадцять гектарів сухостою, а на пожежі в приватному секторі виявили тіло чоловіка. В Чернівецькій області трапилось двадцять сім займань. В селі Романківці загорівся житловий будинок. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили очевидці. Місцеві мешканці ліквідували займання на площі три квадратних метри до прибуття пожежників. Однак на місці пожежі виявили загиблого сорокап'ятирічного чоловіка. Тіло направили на судмедекспертизу.
Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Також у Чернівцях через коротке замикання електромережі вогонь охопив господарську будівлю. Пожежників викликали власники господарства. Надзвичайники ліквідували пожежу площею вісімдесят квадратних метрів та врятували споруду від цілковитого знищення. Окрім того, двадцять п'ять пожеж ДСНСникам довелось гасити на відкритій території. Загальна площа поширення вогню склала понад двадцять гектарів. У ці ділянки потрапили й високовольтні лінії, тож через такі пожежі без світла опинились майже п'ять тисяч споживачів області. Наразі причини, наслідки та збитки встановлюють фахівці. Тим часом рятувальники вкотре наголошують, випалювання сухостою небезпечне для довкілля та карається законом. Загинув в дорозі. Дорожньо-транспортна пригода з трагічними наслідками трапилась поблизу села Тарашани. тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Нісан Роуч» виїхав на зустрічну смугу руху та врізався в «Мерседес-Бенц» під керуванням сорокарічного жителя села Стерче. Внаслідок чого водій другої з автівок отримав травми несумісні з життям. Також постраждала і сорокадворічна пасажирка, її шпиталізували. Правоохоронці затримали водія-порушника, йому загрожує щонайменше три роки за ґратами. Ще одне повідомлення на лінію сто два надійшло з села Веренчанка, де також травмувався кермувальник. тридцятиоднорічний водій не впорався з керуванням, з'їхав в кювет та перекинувся. Постраждалого доправили до лікарні. Така ж Д Т П трапилась в селі Остриця. В кюветі через необережне водіння опинився двадцятиоднорічний водій та двоє його пасажирів віком двадцяти і двадцяти одного року. Всіх шпиталізували. У Глибоці ж двадцятидев'ятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням та врізався з припаркованим автомобілем «Опель Астра». Внаслідок зіткнення водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Лікарі госпіталізували потерпілого до лікарні. Також у Сторожинці сорокаоднорічний місцевий житель на підпитку виїхав на зустрічну смугу руху та влетів в мотоцикл під керуванням двадцятирічного хлопця. В аварії травмувався водій двоколісного. Медики надали йому допомогу без госпіталізації. За фактами всіх автокатастроф триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!